Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас на огляді буде нове мастило для ланцюга велосипеда. Відкриємо. Ну, власне, воно вже відкрите. Я просто не відкривав повністю упаковку, тому що вирішив це відзняти. Так ось. Я катаюсь на ланцюгу KMC чи KMC, як вам зручно. У дружини цей самий ланцюг і мастило KMC. Мастило в нас на ну, це парафінова емульсія. Погано, що ніякої інструкції немає. Я здогадуюсь, яке воно по консистенції. Ну, приблизно здогадуюсь. Угу. Чому я вирішив її спробувати? Одна з причин. По-перше, це парафінова смазка, парафінове мастило. По-друге, ну, тут мінус. Мінімальна сума замовлення від 100 гривень. Мастило коштує 40 гривень. Але Smoove у нас тут скільки? 20 мг, тут 30, 20 мг Smoove. Більше 100 гривень. Я замовляв, якщо не помиляюсь, 112 останній раз. 30 мл 40 гривень. І більше, і це дешевше. На 120 гривень я замовив 3 флакони. Я взагалі дуже підсів на подібні мастила.
Останнє звичайним мастилом користувався доволі таки давно і поки не планую переходити на якесь звичайне мастило. Поки лише парафін. Ну, але варити ланцюг в парафіні я не бачу для себе сенсу. Чому? Тому що Smoove в мене живе там. Ну, нехай зараз я вирішив його через кожні 400 кілометрів змащувати ланцюг. А взагалі проїжджав на ньому 550 кілометрів, майже 600. Так, ну нехай навіть 450 взяти в середньому. Ну, мені казали, що максимум до посторонніх звуків в ланцюгу трансмісії ланцюг на парафіні може проїхати 600 кілометрів. Ну от мені як механіку, так домашньому механіку та любителю покататись на велосипеді самому, варити вдома на кухні ланцюг в парафіні. Ну там же не лише віск, так, там мастило, моторне мастило. Там ще купа різної хімії. І його варити вдома, ну, знаєте, це те саме, що мені порадили одного разу сушити ланцюг в духовці. Я поки що хочу жити. Тому що якщо я почну в духовці дійсно варити ланцюг на кухні, жінка мене вб'є. Ну, власне, за це теж вб'є, тому обов'язково лише такими серветками. Ну, це не реклама, якщо що. Я різні серветки купую. А на цьому мастилі я хочу, ну, хоча б кілометрів 100 проїхати, щоб розуміти, ну, взагалі, як воно себе показує, як ним користуватись, як воно себе веде.
Ось в якому стані касета. Зразу скажу, перед тим як я минулий раз наносив мастило KMC, я не знімав, правда, касету, але я її почистив. Вона була чистою. Зараз вона в такому стані. Ось залишки мастила тверді. І ось. Давайте спробуємо. Ось, будь ласка. Я розумію, що я їздив в лісі, і тут, скоріше за все, не лише смазка, не лише мастило, але бруд з лісу, так? Але все ж таки, якщо на мастило налипає настільки, ну, в такій кількості, так, з одної зірки бруд, це погане мастило. Такого не має бути. Або ж кожного разу після такої покатушки, хоча я не скажу, що ми з дружиною жорстко катались, після такої покатушки потрібно буде чистити ланцюг щоразу. Я не вважаю, що це нормально, та зараз знову почищу вже доволі якісно касету. Коли буду наносити мастило, покажу, в якому вона стані. І подивимось через кілометрів так 100-200, як вона себе покаже. Що я замітив при чистці передніх зірок. Після, не знаю, скільки я проїхав на цій смазці, я десь тут у субтитрах напишу. Ось такі куски бруду. Просто шматки бруду, друзі. Це дуже погано. Ну, друзі, як бачите, касета чиста.
Я спеціально вімкнув зум, щоб ви це побачили. І шатуни також чисті. Ставлю ланцюг. Так ось. Зараз замкну ланцюг. Друга спроба нанесення мастила KMC Chain Lube. Парафін. Ну, це парафінова емульсія, верніше. Відверто кажучи, в мене автоматично виходить нанести мастило KMC разів в два або навіть в три менше. Чому? Тому що тут занадто широкий отвір і мастило KMC, ну, просто за рахунок цього наноситься більше. Ланцюг, перемикач, касета, шатуни. Я все почистив. Касета та шатуни, зірки, касета та шатуни я чистив у White Spirit. Ну, ось, друзі, ви можете бачити, наскільки багато залишків. Моя задача зараз це все протерти. Ну ось, ну ось.
Залишок я витру вранці. Так, друзі, заключення по відгуку на мастило KMC для ланцюга. Що можу сказати? Я на ньому проїхав близько 700 км в цілому. Намагався визначити міжсмазочний інтервал оптимальний, там 100, 200, 300 чи скільки кілометрів. Тобто я на ньому їздив від нанесення мастила до поки ланцюг не почне шарудіти вже. Це в мене майже новий флакон. Є ще десь новий взагалі не тронутий, і тут уже прям мало його залишилось. Не знаю, чи буде видно. Ну, коротше. Ось це майже повний. Тут один раз тільки змастив ланцюг, цей майже пустий. Тут на одну змазку навіть не вистачить. Так ось, що можу сказати про це мастило. Я не бачу в ньому сенсу, а з якогось боку. Я не бачу в ньому сенсу, тому що мастило дешеве, воно не працює так, як мені б хотілося. З іншого боку, чому і ні? Є аналоги, які працюють не набагато краще, ніж це мастило, а коштують в рази дорожче. Тому двояке таке, знаєте, відношення до нього. Мабуть, воно має право на своє життя, тому що, ну, давайте так, його ціна на момент замовлення коштувала 40 гривень, якщо не помиляюсь. Так, 40 гривень. А зараз скільки воно коштує, давайте перевіримо. Ну, зараз 45 гривень воно коштує. Посилання я залишу на нього, все ж таки. Хоча не збираюся. Так ось. Це мастило можна використовувати людям, які користуються мастилами типу йогурту. Тобто кефір чи скварт, чи як воно там називається правильно. А ходить воно приблизно однаково, тобто 100-150 км міжсмазочний інтервал у нього. А далі, воду воно тримає так, як всі мастила такого типу. Тобто парафінова емульсія, вона не тримає воду взагалі. Тобто ми його порівнюємо з аналогом, це кефір, йогурт, його ще називають, і сквірт, чи сквайрт, чи як воно називається ще. Далі.
Всі три мастила на парафіновій основі. З мінусів мастила KMC воно сильно бруднить шатуни та касету. Те, що я вам показував на відео, те, що воно залишило жорсткі сліди мастила та бруду, який налипає на мастило, звісно, зверху. У аналогів кефір і інших на парафіновій емульсії його немає, цього мінусу. Ну, принаймні, не настільки. З йогуртом я не дуже працював, Squirt такого наче немає мінусу. Але ми що маємо, то маємо. Це не реклама, не антиреклама, просто для себе я не бачу в цьому сенсу. Це не означає, що воно погане, допустимо. Так? Тут, ну, я для себе не бачу сенсу використовувати і кефір, наприклад, обґрунтовано. Просто воно мені не подобається. Погане воно, як на мене, тому що збирає бруд. Через мінус того, що він збирає бруд, я купив би хоча б кефір. Але, можливо, для когось ось це буде оптимальне рішення. Більш дорогі його аналоги — це 85 гривень за 15-20 мл. Нагадаю, зараз на момент зняття відео 45 гривень за 30 мл. Не 85 гривень за 15-20 мл, а 45 за 30. Це шара. Це мастило KMC у мене працювало під малим дощем та під ливнем. Я спеціально його тестував для того, щоб зрозуміти, як воно відноситься до води, до вологи, як волога до нього відноситься, воно його вбиває просто. А під дощем я міг проїхати близько 5 кілометрів, потім я відчував, що мастило все вже вимило з ланцюга повністю. Якщо ливень, це буквально 2-3 хвилини. І я розумію, що все, мастила на ланцюгу немає. Трансмісія в мене суха та, ну, просто мокра. Тому дощу це мастило боїться. І взагалі це норма для парафінової емульсії. Це те, що я казав. Мастило, яким я користуюсь, це, скоріш за все, виключення. І то, як зазначає виробник мастила, яким користуюсь безпосередньо я, на постійній основі, воно боїться вологи, воно боїться води, і вода його розмиває, але значно повільніше, як виявилося.
Тому чи користуватися ним, чи ні, справа ваша. Моє завдання було взяти це мастило та перевірити, що воно з себе представляє, як воно себе поводить в різних обставинах. Так як в мене їх ще дві баклажки, два таких флакончика залишились, я його використовую як консервант. Так, тобто в мене зараз велосипед не їздить абсолютно. І для того, щоб не витрачати нормальне мастило, я змастив KMC мастилом ланцюг і все. У мене трансмісія зараз чекає, доки прийде погода, і я почищу заново трансмісію, нанесу нормальне мастило вже, яким користуюсь я безпосередньо, і буду їздити.